Друзі, всім привіт! В цьому уроці ми будемо з вами говорити про партнерство. Дуже важлива тема, на якій багато людей обпікаються, бо неправильно знаходять партнерів, неправильно домовляються і неправильно виходять з цього партнерства. Я за своє життя вже заключив більше десяти партнерств, це були і короткострокові, і довгострокові, і плюс бачив велику кількість партнерств на ринку, всі їх умови, домовленості і так далі. Тому є розуміння і надивленість в цьому питанні. Хочу з вами сьогодні про це поговорити, бо це дуже важлива тема, яка вбереже вас від багатьох помилок в інфобізнесі. Звісно, на ринку інфобізнесу найпопулярніша модель – це партнерство експерта та продюсера. Ну, так історично склалося, що є експерт, який в кадрі, є продюсер, який за кадром, і в цілому всі проекти працюють так. Але я хочу одразу вам сказати, що, по-перше, партнерство – це не панацея, є проекти, в яких є, наприклад, тільки експерт, а продюсер, він найманий працівник і не отримує відсоток. А є проекти, де навпаки онлайн-школа, де продюсер – це людина, яка отримує чистий прибуток, а експерти – найняті працівники. І в таких моделях також все гарно працює і приносить дохід. Тому я не хочу вас зобов'язати йти в партнерство і ніяк інакше. Це перше. Друге, це те, що на початку, наприклад, експертам не потрібні партнери, не потрібні продюсери. Їх задача знайти взагалі свій продукт, який потрібен ринку, отримати перші результати, побачити зсередини, як працює інфобізнес, пройти всі етапи, і тільки тоді із сили і комплементарності йти і домовлятися з продюсером, а не прийти і сказати: ну я експерт, я поки нічого не запустила, ну я точно вірю, що в мене все вийде, давай з тобою працювати. І продюсер такий: а нахер ти мені взагалі потрібна? Може, у тебе нічого не вийде, що до тебе потрібен час витрачати? Тому велика рекомендація: експерти на початку самі, продюсери на початку логічно, що з експертами, але тоді вже не з новачками, щоб не було так, що у нас два новачка, які намагаються заробити грошей, а вірогідність, звичайно, продюсеру з новачком або з профіком дуже сильно відрізняється, да? Бо коли ви запускаєте експерта, в якого вже є результати, скоріш за все, ви наступний запуск також зробите більш ефективним. Але давайте сьогодні поговоримо про партнерство. Коли взагалі потрібно партнерство? По, по великому рахунку, якщо у нашого партнера є ті ресурси, які нам складно або довго отримувати. Ну, наприклад, гроші, наприклад, команда, якісь зв'язки, вміння будувати системи, вміння налагоджувати процеси, якісь знання, якісь компетенції. Це основні причини, чому ми йдемо в партнерство. Бо у нашого продюсера є, наприклад, команда, зв'язки, в нього є вміння будувати стратегії, воронки, в нього є вміння будувати систему, а ми, як експерт, ми в цього всього не шаримо просто-напросто і не хочемо в цьому розбиратись і витрачати гроші на найм якихось людей, які будуть нам це будувати. Те саме у продюсера. Ми йдемо в партнерство, бо в нашого експерта є аудиторія в вигляді активу, є продукт, є впізнаваність, є репутація. Ми всього цього не можемо без нього отримати, тому ми йдемо з ним в партнерство. Але тут дуже важливо, щоб ви розуміли, ви з чого йдете в партнерство? Із сили і комплементарності. Що таке сила і комплементарність? Це коли я окей, ти окей, і ми з тобою будуємо партнерство, де ми всі окей, з нами все гаразд, ми просто хочемо разом, бо так швидше і краще.
Або ми йдемо із слабкості. От в мене були такі кейси, коли казала експертка, каже, я піду, знайду партнера, продюсера, бо я не розумію, що мені робити, мені треба, щоб мені хтось сказав, що мені робити. Я боюсь, що в мене далі у самої не вийде, і тому я йду в партнерство. Оце називається партнерство із слабості, із страху. І краще в такі партнерство не заходити. Бо інша людина, вона це відчуває. Ти заходиш, бо нам з тобою класно, да, як в відносинах. Ми з тобою просто класно разом, і ми тому разом. Або в мене є якась травма, і я за рахунок тебе цю травму якби вирішую, розумієте? Тому спочатку ми фіксимо себе, що з нами все окей, ми хочемо партнерство, бо ми розуміємо, що нам так швидше, і в нашого партнера є якісь ресурси, які ми не можемо швидко отримати, тому ми туди йдемо. Далі, що ви повинні розуміти? Є два види партнерств – короткострокові і довгострокові. Що таке короткострокові? Це коли ми з тобою на один запуск запартнерилися, я продюсер, ти експерт, но один запуск і ніхто далі нічого від один одного не очікує. Якщо підемо далі в роботу, супер, ні-ні. А є довгострокові. Це коли ми з тобою домовляємося на півроку, або на рік, або на три роки, що ми разом, ні, ніхто ні з ким, да, не змінює один одному в плані праці з іншими експертами в тій же ніші і так далі. І тут ви для себе повинні також розуміти, ви хочете з кимось разово запуститись, або хочете з кимось працювати в довгостроковий період. Наступне, коли ви починаєте домовлятись, про що вам треба домовитись? Ну, по-перше, про зону відповідальності, да? Хто за що відповідає? Експерт за що відповідає? Продюсер за що відповідає. Я вам приблизно показував, да, їх функціонал і їх зону відповідальності. Але, наприклад, продюсер може сказати, я не хочу за продажі відповідати, або я не хочу приймати участь у допомозі експерту з продуктом, взагалі ніяку, або я не хочу торкатися фінансів, експерт, ти сам рахуй гроші, підводь там касу і так далі. Тут це все питання чистих домовленостей, одразу вам кажу. Друге, це інвестування. Хто інвестує? Ми разом або тільки експерт. Від цього, до речі, також залежать відсотки, бо якщо я свої гроші вкладаю, а ти ні, тоді в мене гарантовано повинен бути більше відсоток, бо я грошами ризикую, розумієте? Третє, розподіл доходу. Які в нас відсотки? В тебе, в мене. Як часто ми розподіляємо чистий прибуток кожного запуску чи кожного місяця? І як взагалі це відбувається? Ми зустрічаємось, якось підводимо ці підсумки, якісь таблички дивимось, потім хто кому що скидує і так далі. І останнє, дуже важливе питання, а як вийти з партнерства? Про це зазвичай ніхто не домовляється, і потім, коли приходить момент, що ми друг друга так бісимо, що ми не можемо вже разом працювати, з'являється питання, а як будемо ділити все, що ми тут набули в партнерстві, і там вже конфлікти, ссори, кидалова, непогодження і так далі. А насправді треба просто домовитись на початку, як ми будемо розходитись. І тут є два важливих питання.
Як ми розходимося, якщо і продюсер, і експерт вкладали кошти, і як ми розходимося, якщо тільки експерт вкладав кошти. Це дві трошки різні ситуації, бо, наприклад, по своєму кейсу, я коли вкладав кошти, і ми з експертом домовлялись, ми домовились, дивись, коли ми розходимось, як ти, як експерт, мені компенсуєш всю суму, яку я витратив на твою рекламу. Ну, бо я ж витратив ці гроші, вони ж пішли на те, щоб тобі аудиторія залишилась, чого я маю тоді залишитись без цих грошей. І якби я не інвестував, тоді ми б просто домовилися, що ми розходимось і ніхто нічого не ділить, да? Бо я не вкладав гроші в аудиторію, розумієте? Тому тут треба чітко домовлятись, як ми будемо ділити. Да? Як ми будемо ділити сайти, які ми разом зробили, аудиторію, яку ми набрали, продукти, чат-боти, команду і так далі. Це все треба проговорити, щоб у вас було чітке розуміння вже на березі, як ви будете розходитись. Далі, наступне питання – це визначення відсотків. Зазвичай, я вже вам казав, що експерт отримує від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків на запусках, продюсер від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків відповідно. Але ви повинні розуміти, що партнерство в бізнесі, так само як і партнерство в відносинах і так далі, це все питання тільки домовленостей. І на ці домовленості дуже багато факторів впливає. Наприклад, впливають функції, які кожен з партнерів забирає на себе. Впливає авторитет. Якщо ви експерт плюс-мінус новачок, а я вже продюсер, який п'ять років на ринку, то точно, ну, мій авторитет і мій досвід, вони дозволять мені протиснути вас по умовах. Плюс, якщо в мене є авторитет в плані, що я якийсь дуже відомий продюсер, там публічний і так далі, скоріш за все, я вас протисну. Наступне, кейси. Якщо в мене є кейси, де я вивів когось на сто тисяч або на мільйон, а у вас поки десять, то, скоріш за все, це також буде впливати. Впливають активи кожної з сторін. Я заходжу як продюсер сам або з командою, або з командою із грошима, які я вкладаю одразу в проект, або з командою з грошима і з якоюсь інфраструктурою в плані там платформа, там навчальна і так далі. Далі впливає просто базове вміння комунікувати. Те, як я продавлюю свої умови на перемовинах, також впливає. Наступне, це впливає вміння продавати себе, да? Як я себе продам? Я крутий, я класний, я перспективний, чи я просто, ну, типа, я є такий, як є, типа, люби мене или, или не люби. Да? Це я кажу про дві сторони, і про експерта, і про продюсера, так само експерт. Як ви зможете продати свою перспективність, те, що ви йдете змінювати світ, заробляти купу грошей, ви класні, у вас буде багато студентів, багато грошей. Наступне, що впливає, інвестування, тобто хто все-таки вкладає, двоє або хтось один. Бо якщо двоє вкладають, то я не хочу вкладати гроші також, як і ти, експерт, і отримувати всього двадцять п'ять відсотків. Тоді давай, я ризикую також своїми грошима, тоді хоча б сорок мої, розумієте? І останнє — наполегливість. От тупо, кому більше треба, той і отримає результат. Все, нічого в житті по-іншому не буває. Це як в тому фільмі, знаєте, де два чувака вели перемовини там про якусь велику зділку, хтось каже триста, другий каже п'ятсот, да, і сходяться десь на чотириста.
І потім один одного питає, а ти б до скількох підвинувся? Він каже, ну до чотириста п'ятдесяти, а ти до скількох? Ну до триста п'ятдесяти. Тобто кожного з них, знаєте, ще був запас, на який би вони підвинулися по ціні, якби інша сторона була більш наполегливою і більше давила. Те саме тут, якщо ви вмієте комунікувати, вести перемовини і правильно підбирати аргументи, ви зможете якусь сторону ці перемовини продавити. Але я призиваю вас все-таки пам'ятати про екологічність і про те, що повинно бути по справедливості. Бо якщо ви на перемовинах продавили людину, але внутрішньо вона відчуває, що вона піддалась вам, бо вона не вміє комунікувати, але в цілому по, далі по проекту вона відчуває несправедливість, то ну, вона просто в неї не буде енергії щось робити. Тобто кожен все рівно повинен бути задоволений цими умовами. Тому я підготував для вас формулу успішного партнерства. З чого вона складається? Перше, це розуміння себе. Розуміти, чого я хочу, кого я хочу біля себе поруч, що я готовий віддавати і що я хочу приймати. Друге, це розуміння партнера. Чого він поруч зі мною, яка в нього мотивація, який, який для нього буде він-він від цього партнерства і яка в нього взагалі велика мета. Далі, правильний розподіл функцій. Тобто кожен бере ті функції, які йому органічні, а не я беру фінанси, бо так треба, хтось сказав на курсі, але я ненавіжу фінанси. Краще віддайте їх на аутсорс і не займайтесь ними, ніж ви будете робити не свою роботу. Наступне, грамотний договір з фіксуванням всіх умов. У вас буде в додаткових матеріалах до цього уроку, у вас буде приклад договору між експертом та продюсером, де ви зможете врахувати всі ці моменти. Але наявність цього договору – це вже пів діла для того, щоб ви нормально зайшли в це партнерство і потім вийшли. Наступне – це вміння комунікувати. Просто говорити з партнером, доносити йому свою думку, свої цінності, свої переживання, емоції, бо всі ми люди. Далі, екологічність співпраці. Це про те, щоб не підставити один одного, не кинути, не працювати з конкурентами, особливо продюсери так люблять робити, беруть конкурентів свого експерта. Не обманювати, скажу більше, не найобувати, да, і так далі. І останнє – це спільні цінності і бачення. Це коли для тебе і для мене цінність – це класний продукт, це бути екологічним, це нести в світ добро, а не одного цінність добро, а у другого обманути свою аудиторію, зіскамити. Але в будь-якому разі я рекомендую кожному з вас, коли ви заходите в нове партнерство, створювати тестовий період. Що таке тестовий період? Це коли ми беремо якийсь термін, наприклад, або місяць, або один запуск, і домовляємось, що ми з тобою на цей термін працюємо, але якщо нам не сподобається, sorry, ну ми типу закінчуємо партнерство і ніхто нікому нічого не винен. Бо дивіться, може бути таке, що вам не подобається, як ваш партнер спілкується, або не подобається його графік, або не подобається його відповідальність, або не подобаються його навички комунікувати. Ви не можете це змінити, і вас це буде бісити. Тому якщо ви це побачили після тестового періоду, краще зупиніться, скажіть sorry, не зійшлись і підіть далі. І тестовий період – це якраз можливість не зайти одразу надовго, а на короткий термін випробувати партнера, і якщо все ок, ми йдемо в довгострокове Відносини. Головне, що я хочу вам донести, це принцип він-він, що немає правильних домовленостей і неправильних, немає правильних відсотків і неправильних, правильного розподілу функцій і неправильного. Є те, що влаштовує дві сторони. І ваша задача пам'ятати, що цей принцип він-він, він ключовий, і будувати партнерство через призму цього принципу. І стати такою людиною для свого партнера, настільки цінним партнером, настільки екологічним, просуваючим вперед і важливим, що вас ніколи в житті не захочеться обманути, кинути, піти від вас. Да? Бо мені багато питань задають, а як от, що зробити так, щоб від мене експерт не пішов? А локус контроля тримаємо на собі. Як стати таким, щоб від мене не захочуть іти? Оце ключове. Тому бажаю вам ефективних, рушійних партнерств, які будуть правильно створені, з яких буде правильно прописаний вихід, правильні умови, функції, обов'язки, і від яких кожна із сторін, і експерт, і продюсер буде тільки вигравати. На цьому все. Дякую і до зустрічі в наступному уроці.